На перший ряд, тільки на третій. Сідайте на перший. Там тихіше буде. Сідайте на перший. Всі вистачає. Вистачає всім? Все, увага. Все, увага, приготувалися. Доброго дня. Я вам бажаю гарного настрою на сьогоднішньому уроці. Сідайте. Будь ласка, увага. Здавна ми з вами говорили на кожному нашому уроці, що здавна на Україні існує фольклорно-пісенний цикл, зв'язаний з землеробською діяльністю нашого народу. І цей цикл календарний поділяється на скільки пір року? На чотири ми з вами говорили. А чи ми можемо ми сказати, які ж пісні календарно-обрядові належать до літнього циклу? До літнього. Будь ласка, Юля.
Пісні на Івана Купала.
Згадуємо, це свято Івана Купала, це купальські пісні.
Купальські пісні.
Пісні. І ще які, будь ласка, хто знає? Сідай, добре, молодець.
Купальські зажинкові.
Купальські і зажинкові, тому що у нас влітку, знаєте, свято Петра і Павла, так? І починається початок чого? Жнив. Тобто зажинкові. Ми з вами розглядали зажинкові, обжинкові і, власне, жниварські. Розділяли на три частини. Будь ласка, пісні осіннього календарного циклу. Юля одна працює. Будь ласка, ще хто? Ану, згадуємо, згадуємо. Осінні пісні, вже закінчилися жнива. Що роблять? Підсумок жнив. Обжинкові, молодці, обжинкові пісні ми виконуємо. І зимового циклу пісні. Зимового циклу. Нещодавно взимку ми з вами святкували дуже багато свят. Різдвяні, ручка тільки, будь ласка, ручка, і говоримо, Настя.
Різдвяні.
Не вставайте, сідайте на свої місця і не піднімайтеся багато часу. Різдвяні. Які це пісні? Ми уточнимо. Пісні які? Різдвяні. Колядки і ще які? Щедрівки на святвечір, да? На святвечір, 13-го, на свято Миланки ми з вами говорили, 13-го, 14-го. І в кінці, будь ласка, Пісні весняного календарного циклу. Які ж це пісні, Саша?
Веснянки та гаївки.
Веснянки, гаївки і ще їх називають гаївки. Пісні весняного календарного циклу поряд із піснями іншими землеробськими піснями належать до найдавніших здобутків наших предків, давніх слов'ян, яку успадкувала культура Київської Русі. Пізніше ці пісні складалися, розвивалися, збагачувалися і стали основою для музичного мистецтва нашого народу. Скажіть, будь ласка, що вам нагадувала пісня, яка звучала на початку уроку? На початку уроку. Що ж це за пісня? Що це за пісня? Як ти думаєш? Будь ласка, Настя.
Я думаю, що це народна пісня.
Народна пісня. Маша, будь ласка, як ти думаєш, що це за пісня?
Я теж вважаю, що це народна.
Народна. Ну, ми почули, що фольк-гурт виступав, співав цю пісню. Саша, будь ласка.
Я теж думаю, що це українська народна.
Українська народна. Настя.
Я гадаю, що це українська народна пісня.
Українська народна пісня, Софійка.
Українська веснянка.
Веснянка, вірно. Це веснянка, так? А скажіть, будь ласка, чи можете ви сказати, чи можете ви спрогнозувати, яка тема нашого уроку буде? Яка тема нашого уроку може бути? Будь ласка, Маша.
Я вважаю, що тема нашого уроку буде веснянки.
Так, тема нашого уроку буде з вами українські веснянки. Тобто ми з вами вивчаємо зараз тему «Музика не знає кордонів» і тема сьогоднішнього уроку «Українські веснянки». Ми сьогодні з вами поговоримо про святкування весни на Україні в календарно-обрядових піснях.
Весна чи не найулюбленіша пора року. Лише згадка про неї пробуджує радість і нові надії. Її прихід відчувають і по-своєму переживають дорослі й діти, тварини і рослини, усе, що є живого на землі. Не випадково наші пращури у давнину пов'язували з весною і новолітування. Саме в березні вони відзначали Новий рік. З давніх давен не було села в Україні, в якому б не зустрічали прихід весни. Як тільки танув сніг і сріблястими струмками збігали води, а левади підсихали під проміннями весняного сонця, дітлахи зверталися до своїх неньок. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літочко в човночку.
Вважається, що саме з 22 березня, свята 40 святих, починалися веснянкові забави. Весну, за уявленнями наших предків, на крилах приносили пташки, тому обрядове печиво випікали у формі пташок. Діти, співаючи, носили їх по селу, провіщаючи і закликаючи весну. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Свято зустрічі весни приурочувалося до початку льодоходу, коли щука хвостом розіб'є лід. У веснянках висловлювалися вихваляння йти полонку рубати, гагілку добувати. У кожному селі до зустрічі весни готувалися з особливою ретельністю. Хлопці виготовляли зиму опудало із соломи, вдягали його у старе лахміття і вкопували посеред левади. Сюди ж сходилися й дівчата у вишитих блузках із віночками на голові. Хлопці спалювали солом'яну ляльку, а попіл розсіювали довкола. Це означало, що весна остаточно переборола зиму.
Ви можете згадати також своє свято, який проект ви захищали, коли святкували свято. Яке, Настенька?
Ми захищали проект Свято Масляна.
Свято Масляна. Ось ваші фотографії вже я зробила із цього свята. Ви також виготовляли опудало і палили його. Да? Тоді ще снігу багато дуже було. Спалили опудало і проводили свято. Пізніше підійдете і роздивитеся ці фотографії свої на ближче трошечки на дошці. Ми з вами зараз прослухаємо старослов'янську веснянку, яку виконує фольк-гурт. На початку уроку нашому також звучала старослов'янська веснянка у виконанні фольклорного гурту. Будь ласка, дуже уважно послухайте її.
Ой, гей, весна, гей, краса, що ж ти знову несло? Я не несло, несло, греху радості. Греху радості, люди на користь.
Який, як ми прослуховуємо її? Будь ласка, Ксюша.
Веселий та ритмічний настрій.
Веселий, можна сказати, так і ритмічний, да? Тому що вона ритмічна, це можна сказати. Хочеться під неї навіть що зробити?
Танцювати.
Потанцювати трішечки, Настенька, будь ласка.
Смішний настрій.
Смішний, тобі весело, смішно дуже стало, да? Тому що слова такі старослов'янські. Будь ласка, Саша.
Я думаю, що наспівний.
Наспівний, також наспівний. Ще хто може сказати? Всі відповідайте, не переживайте, не бійтеся.
Маша, будь ласка.
Смішний і дуже веселий.
Смішний і дуже веселий.
Смішний і дуже веселий, що можна підтанцювати.
Підтанцьовувати, особливо тобі танцюристка Софійка. Будь ласка.
Танцювальний і радісний.
Танцювальний і радісний.
Смішний і танцювальний.
Смішний і танцювальний. Майже всіх однакове. Юля, будь ласка, ще скаже свої слова.
Ця веснянка викликає в мене бадьорий і яскравий настрій.
Бадьорий і ще й яскравий, да, така палітра яскравого настрою. Добре. Ви в класі готували проект «Зустріч весни», так? І вам було завдання таке підготувати на сьогоднішній урок українські веснянки, які ви знаєте. Будь ласка, ви ділилися в групах, працювали на дві групи, так? Хто перший почне? Давайте. Будь ласка, Софійка.
Прийди, прийди, весна красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Принеси весну нам ясні душі, рясні душі, принеси весну нам радощі до душі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
Сідай, будь ласка, ще хто хоче виступити? Юля, будь ласка.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в возочку, літочко в човночку.
Будь ласка, ще хто хоче? Саша, хто підготувався?
Ой, весна, весна, ти красна. Що ти, весна красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, і зеленою травицю, і холодною водицю.
Молодець, сідай.
А вже весна красна, що ти нам принесла? Принесла вам красу, як на калині росу. На меді мочена, на Дунаї прана, на Дунаї прана, на шнурах вішана, а хлопська краса то як на кропиві роса.
Хвилиночку, сідай, будь ласка. Це ви в парі готували, я зрозуміла, так, веснянку? Будь ласка, Юля.
Весела веснянка далеко лунає, далеко лунає, бурлива річка вже кригу ламає, вже кригу ламає, сніги розступились, злилися струмками, злилися струмками, земля молодіє, крилася квітками, вкрилася квітками.
Сідай, будь ласка.
Ой, весна, весна, та й весняночка. Ой, рано, рано, та й весняночка. Де ж твоя дочка, та й зоряночка? Ой, рано, рано, та й зоряночка.
Молодець.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води нема.
Да, будь ласка.
А в довгої лози пасли хлопці кози, а дівчата козенята та й померзли ноженята. То рожу темнесенько, то калина червонесенька, ой ви, дівки, хочете, кидайте ті кози. То в кривім танці похожаємо та й ніженьки зігріваємо.
Молодці.
Ой, виходьте, дівчата, та й все вечір на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати. Будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетем, хороводом підем.
Молодець. Будь ласка, ще хто хоче?
Вербова дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Де ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала.
Молодець. Діти, ще хтось хоче? Закінчили, так? Закінчили. Молодці, ви гарно дуже підготували, гарно дуже розповідали. І щоб узагальнити знання про зустріч весни на Україні, ми з вами зробимо зараз нову.